Добрий день, малята! Я рада вас вітати! Сьогодні, дітки, ми з вами почнемо вивчати музично-ритмічну вправу «Слоники та мишенятка». На першу частину музики бігаємо на носочках, як мишенятка. На другу частину музики тупаємо ніжками, як слоники. Встаємо на ніжки, ручки на поясі. Ну що, малята, ви готові? Тоді починаємо. Молодці! Малята, відгадайте загадку. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Правильно, навесні. Малята, зима добігла вже кінця, а до нас іде красуня весна. Іде весна, все оживає, перші квіти розквітають, зеленіють вже поля, прокидається земля. Дітки, послухайте пісеньку весняночку, яка називається «Ой, минула вже зима». Сідайте зручно та слухайте уважно.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой малі, ой малі, соловеєчки малі. Ой малі, ой малі, соловеєчки малі. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой пасуть, ой пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой пасуть, ой пасуть, вівці травку вже пасуть. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо.
Малята, вам сподобалась пісенька? Впевнена, що сподобалась, бо вона гарна та весела. Ну а зараз, малята, я запрошую вас потанцювати. Ставайте рівненько, дивіться уважно, слухайте музику та повторюйте рухи. Ну що, малята, ви приготувались? Тоді починаємо разом з дівчатками.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три.
Ти роби так, як ми, ми весело танцюєм. Раз, два, три, раз, два, три.
Молодці, малята! Наша зустріч добігла кінця. Послухайте разом з батьками пісню «Ой, минула вже зима». Та за допомогою своїх батьків вивчіть слова нової пісеньки. До побачення, малята!